Багато міст Європи. Я мрію побувати у Лондоні, Парижі, Санкт-Петербурзі та інших містах. Але моє найулюбленіше місто – це місто, де я народилася, де я провела своє дитинство, юність. Це моє рідне місто-герой Київ. Всі ми знаємо, що Київ було збудовано тисяча п'ятсот тридцять років тому. А збудований він Києм, Щеком, Хоривом і сестрою їхньою Либіддю. І названий він в честь старшого брата Кия. Це ми знаємо. Давайте підемо історичним шляхом і зупинимося у тисяча тридцятих — тисяча п'ятдесятих років за часів правління Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий – це видатна людина і війшов в історію не лише як відомий політичний діяч. Це людина, яка подолала самого себе. Він народився із фізичними вадами, був кульгавий, але хоробрий і сміливо вів своє військо в бій. Також Ярослав Мудрий, народившись у язичницькій родині, став християнином, відданим християнином. За його часів було збудовано дуже багато церков, соборів, їх нараховувалося чотириста. А також він війшов в історію як містобудівник, оскільки за його часів правління було збудовано місто Ярослава, і таким чином Київ а, збільшив свої межі. Під час правління Ярослава Мудрого було збудовані школи, де з самого дитинства діти вчилися читати, писати, рахувати, а також були запроваджені перші бібліотеки, де а, велика кількість книжок знаходилася і було перекладено а, велика кількість книжок на старослов'янську мову. Ярослав Мудрий, а, він не лише розвивав культуру Київської Русі, але також і зміцнював зовнішні зв'язки з іншими країнами. І а, Київська Русь була дуже міцною і багатою країною. Ярослав Мудрий на честь перемоги з варягами збудував золоті ворота, і вони вражали просто пишнотою своєю і красою всіх гостей міста. У тисяча п'ятдесят четвертому році Ярослав Мудрий помер, і територію Київської Русі було поділено серед його е, п'ятьма синами. А похований він у мраморному, мраморній троні, яка знаходиться у Софії Київській міста Києва. Чому ж поховали його саме в цьому соборі? Тому що Софія Київська – це не лише собор, церква, де проводилися православні служби. Це місто, місце, де коронували на престол, де а, зустрічалися Інші князі, вірніше, князі з інших держав, королі, велися переговори. Там був будинок митрополита, там був готель, де зупинялися гості міста, а також там було місце поховання князів та інших культурних діячів. Інтер'єр Софії Київської вражає, він прикрашений фресками та мозаїками. І навряд чи в Європі в одній церкві ми можемо знайти таку велику кількість фресок і мозаїк одинадцятого століття. Кожне зображення мозаїчне, внизу можете знайти пояснення сюжету грецькою мовою. Але найбільше вражає оранта – це зображення Діви Марії з піднятими у молитві руками. І вона зображена довжиною шість метрів, мозаїкою викладено зображення, і а, у внутрішньому, у внутрішній частині куполу. І з і різних боків, з різних е, кутків, коли ми дивимося на цю оранту, то можна її побачити о, у е, різних позах. Позах, коли вона молиться, стоячи нахилившись, або здається, що вона стоїть на колінах і молиться. А хто знає, чому називається Софія Київська саме Софією?
Ярослав Мудрий і Софія Мудра.
Болгарського.
Софія — це перемога.
Перша, да, правильно, тут прозвучали дві а, версії.
Константинополь.
Перше, те, що в Константинополі а, така ж сама церква була, вірніше собор, і а, був збудований такий самий собор а, у Києві, і тому його назвали так само, але друга версія, вона також правильна. Як я вже сказала, що Ярослав Мудрий будував церкви для народу і думав, як же назвати. А Софія з грецької мови означає мудрість. А Ярослава народ за все те, що він зробив для країни, назвали мудрим. І неправильна версія є те, що назвав він в честь своєї дружини, оскільки його дружину звали Ірина, а збудований собор до його одруження. На стінах собору можна побачити зображення їхнього вінчання. Неправильна й та версія, що назвав він а, в честь своїх донечок, оскільки у нього були доньки, це Єлизавета, Анастасія і Анна. Анна Ярославна, вона ввійшла в історію, світову історію, вона зробила дуже багато для Франції. Але я навіть можу сказати з впевненістю, що завдяки їй було збережено і Софію Київську.
Королева Анна була дуже вродливою і розумною е, дівчиною, до неї сваталися багато королів. Але Ярослав Мудрий вирішив, що а, дасть згоду на одруження із французьким королем. На той час французькому королеві Генріху третьому було сорок років. По сьогоднішнім міркам це чоловік шістдесяти-сімдесяти років. Вона поїхала до Франції з багатою освітою і високою культурою. А привезла також вона з собою і Євангеліє, на якому і присяглася бути королевою Франції. Подальші королі Франції також присягалися бути, бути королями, служити Франції, але навіть, можливо, і не підозрюючи, що це була привезена ця книжка із Київської Русі. Під час вінчання королева Анна навпроти свого прізвища написала «Анна Королева», а Генріх третій, як виявилося, він був неграмотним і поставив хрестик. Як я вже сказала, що королева Анна була розумною жінкою і її поважали в усьому світі. Її е, поважав і Папа Римський, і навіть це була перша жінка, з якою радилися. Як я вже сказала, що королева Анна, вона зберегла Софіївський собор. А як? В тридцяті роки за часів правління Радянського Союзу хотіли зруйнувати його, як і Михайлівський собор. Але посол Франції зустрівся із Сталіном і сказав, що цей собор не можна руйнувати лише тільки тому, що він був збудованим батьком Анни. А ми дуже любимо і поважаємо нашу королеву, тому не робіть цього. Якщо ви зруйнуєте, то ми зруйнуємо і наші дипломатичні стосунки. Такі цікаві факти, такі цікаві історичні події а, я дізнаюся постійно, читаючи е, різні джерела. Я люблю Київ і люблю проводити екскурсії для гостей міста з інших країн, з інших міст. І я е, дуже хочу вкласти е, в свою розповідь ту любов, щоб вона залишилася в серці, і щоб ще хотілося приїхати, і щоб люди любили Київ так, як люблю його я.